Сьогодні ти знову не знайшов десять відсотків на свою пенсію з доходу, бо я хочу вже і зараз, бо я хочу задоволень, бо я хочу жити наповну, бо я не знаю, що буде завтра, чи доживу, бо про мене подбає держава, бо про мене подбають діти. І ще багато подібних відмазок. Але це сьогодні. А завтра, завтра ти навіть не щуєшся, як тобі буде шістдесят років, буде шістдесят п'ять, ти розумієш, що ти дожив. В тебе напівхолодна квартира, в тебе неякісні продукти, ти не маєш за що навіть купити ліки. І тобі точно ніхто не збирається допомагати. Особливо ті порадники, які ще вчора казали, тобі цього не треба, це не для тебе, живи сьогоднішнім днем. А що для тебе жити сьогоднішнім днем? Витратити все, щоб потім ще років двадцять жити в бідності? Чи все ж таки мати і на сьогодні, і десять відсотків на завтра, і мати свою пристойну приватну пенсію, не дві, не три тисячі гривень, яких ні на що не вистачає, а хоча б п'ятнадцять-двадцять. Просто стань на хвилинку і задумайся. А може я добрі речі кажу? А може той приклад, який ти бачиш у суспільстві дев'яносто плюс відсотків пенсіонерів, він і тебе стосується, і мене стосується, і кожного. Якщо ти розумієш, що стосується, роби щось. Контакти в описі профілю. Проконсультую безкоштовно.